Шоколад, новий чорний. І якщо раніше він асоціювався з затишком та задоволенням, то тепер з силою та впевненістю. Жоден бренд не встояв. Усі пішли у шоколад. І я розумію, чому. Він м'якіший за чорний, але не слабкіший. Він виглядає дорого, навіть без логотипів. І до нього ідеально пасують окуляри в тоні мока або молочного шоколаду. Я зібрала для вас готові луки Zara, Mango та Massimo Dutti, тому що їх легко купити та повторити. А окуляри ні. Окуляри потрібно шукати тільки у нас. І якщо коротко, я знаю, що говорю. Наші окуляри найкращі. Шоколад у шоколаді. Шари створюються за рахунок півтонов та текстур. Блискуча шкіра, матовий трикотаж, оксамитова замша та гладка зачіска. Сюди потрібні вузькі графічні окуляри, які підтримують цей вигляд дівчини боса. Я би взяла би черепахову оправу з каштановими лінзами, як шоколад з праліни. Або, якщо хочете чогось більш холоднішого, то оправа кольору гіркого шоколада з графітовими лінзами. Чудовий образ від Zara. Замшевий бомбер з прозорою шифоновою спідницею, шкарпетками і вільними локонами. Як гарячий шоколад з маршмеллоу. Окуляри повинні бути такими ж легкими та повітряними. Підійде наш бестселер. Овальні лінзи, легкі, в сріблястому металі та лінзи переходу від коричневого дибчатого. Дуже симпатичний образ. Потерті баги, замшевий бомбер зі стійкою, грубі казаки з квадратним носом. І ось сюди, на контрасті, я б одягла би щось навмисно розкішне, але не гламурне, з маскулінною енергією. Ось таку модель без оправи, прямокутну, з лінзами кольору паленого цукру в гальванічному золоті. Буде люто. Навмисно обрала складний образ. Монохромний гіркий шоколад, пальто поверх сукні Максі, хутро, хвиля розпущеного волосся, але не недбалого, укладеного. Я б обрала сюди незвичайну форму. Не для того, щоб розбавити образ, а навпаки, продовжити лінію. Витягнути силует оправи, плоский верх та хвиля нижнього бортику. Той самий архітектурний ритм, що й в образі. Форма чітка, але в неї немає ні каплі агресії. Цю модель окулярів я взагалі раджу мати як універсальний стайлмейкер сезону. Вони підійдуть практично під будь-який трендовий лук. Точніше, не так. Вони будь-який ваш лук зроблять трендовим. А ось найзрозуміліший образ. Жакет, широкі штани, пальто. Зібрано, в той же час вільно, виглядає зручно та носибельно, але, але якось нудно. Так, я б додала би трохи джазу.